Соковиті курячі крильця у хрумкій скоринці. Беру кілограм крил і кожне крило розрізаю на дві частини. До крил додаю пів столової ложки солі, одну столову ложку приправи до курки, все ретельно перемішую та відправляю до холодильника маринуватися на одну годину. Перед тим, як смажити крила, додаю до них одну столову ложку крохмалю та один білок від курячого яйця. Все перемішую і можна смажити. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію. Коли олія нагріється, можна смажити крила. На середньому вогні по сім-десять хвилин з кожної сторони. Час смаження залежить від товщини крил. Крила я ділю за розміром, тому що та частина крила, яка товстіша, буде смажитися довше. Обсмажені крила викладаю на паперові серветки, щоб вийшла зайва олія. Крила по цьому рецепту виходять дуже ніжні та соковиті. СмачнОГО!